We Want Information п'ятдесят сім. Маємо першу реакцію Путіна на фактичний ультиматум Трампа. Путін доручив контактній групі на чолі з заступником Лаврова Ушаковим почати переговори з командою радника з безпеки президента США Уолтца по темах, які обговорювалися до того з командою радника Байдена Саллівана. Путін через Лаврова повідомив держсекретаря Рубіо та президента Трампа про те, що Р Ф не сприймає мову ультиматумів та наполягає на рівноправному діалозі між двома державами по українському питанню. Путін повідомив американську владу, що Росія ніколи не погодиться на розміщення виключно військ НАТО на лінії розмежування, проте готова обговорювати варіант розміщення спільної військової місії нейтральних держав та держав НАТО у демілітаризованій зоні. Путін просить Трампа якомога скоріше зв'язатися з ним у телефонному форматі для обговорення санкційного питання та питання врегулювання україно-російського конфлікту. По цій темі більше новин немає. Але очевидно одне – Путін взяв очікуваний курс на максимальне затягування переговорного процесу у надії на підрив стійкості України як на полі бою, так і її внутрішньополітичної стабільності. Президент Франції Макрон доручив своєму уряду у трьохмісячний термін підготувати сторічний договір про стратегічне партнерство у загальних рисах аналогічний тому, який був підписаний між Україною та Великобританією. Президент Зеленський отримав пропозицію призначити відповідальних за підготовку документа з української сторони. Орієнтовні строки його підписання – початок літа цього року. Цікава новина з Японії, яка виділяє рекордні бюджети на переозброєння своїх сил самооборони та зняла на конституційному рівні заборону на продаж японської зброї за кордон. Мінстратегпром України та корпорація Міцубісі уклали нарешті рамкову угоду по створенню в Україні двох спільних підприємств, які будуть займатися виготовленням боєприпасів для систем П П О та виготовленням легкої бронетехніки. Конкретики немає, залишається тільки гадати, що саме будуть виготовляти ці підприємства. Чекаємо на подробиці. Президент Трамп доручив номінантам на міністерські посади у своєму уряді провести повний аудит у сфері американо-українського військового співробітництва і визначити, цитую, як перспективні напрямки співробітництва, зокрема створення спільних американо-українських підприємств О П К, так і напрямки, які не зможуть приносити США очікуваний та постійний дохід. Після проведення аудиту будуть визначені нові перспективні напрямки співробітництва. Натомість президент США вимагає тримати ключі від цих підприємств виключно у Америці і не передавати перспективні технології українській стороні.
Дай Боже, щоби аудит пройшов успішно для України, ми можемо отримати більше зброї від більшої кількості спільних підприємств та від розміщення філій американських корпорацій О П К в Україні. Наостанок новина неприємна. Президент Трамп, засмучений останніми заявами президента Зеленського на адресу США з докорами у недостатній підтримці, вважає ті несправедливими та буде по різних каналах наполягати на спростуванні необґрунтованих звинувачень на адресу американської сторони. Позиція Трампа доведена до відома президента України, як доведена принципова позиція президента США про те, що не може навіть йти мова про розміщення американських військових уздовж лінії розмежування. На цю тему з подробицями поговоримо на Ютубі «Є запитання». На сьогодні все. Може статися така ситуація, що завтра у мене ближче до вечора буде час на запис відповідей на ваші питання і ми ввечері зустрінемося на Ютубі. Не обіцяю, але постараюся. Гарного вечора та гарних новин.